Зберігати вірність — феноменальна якість, як для чоловіків, так і для жінок. Особливий дар, вроджена гидливість до чужого та непереборна тяга до рідного. Це коли кохана людина стає твоєю оболонкою, яку за жодних обставин не знімаєш. Це як відбитки пальців, які є індивідуальним кодом. Бути вірним — не рішення, не розкіш, не показуха. Це або є в ДНК, або ні, незалежно від гендерної приналежності. Це не додаткова опція до характеру, яку надягаєш у зручних випадках. Вірність не ламається при першому поганому слові, не гнеться при першому ж поганому вчинку, не втикає за найменшу зміну вітру та настрою. Неможливо бути вірним десятки років, а потім раптом взяти та змінити. Це лише характеризує людину, яка тривалий час ховалася під маскою благочестя, а за фактом була з гнильцем і при нагоді зробила крок в ліву сторону. Ніякі сварки, алкоголь та відстані не збивають.